Привіт-привіт, мої любі раки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на грудень 2024 року. Тож давайте швидше дивитися, мені самій уже цікаво. Також дякую вам за ваші лайки, коментарі на попередньому відео. Мені дуже була приємна така взаємодія. Також на цьому відео також буду вдячна вам за ваші коментарі, лайки, підписки, хто не підписаний, хто дивиться, можливо, мій канал вперше і хотів би потім ще повернутися до прогнозу або передивлятися нові прогнози. Буду рада вашій підписці. Дякую вам. Так, ми подивимось. Загадуйте себе, думайте про себе. Я також хочу, щоб через мене до вас прийшла потрібна інформація. Можливо, якась підказка, можливо, якесь застереження. Так, або просто інформація, щоб ви змогли спланувати десь собі місяць. Або, щонайменше, приємно, сподіваюсь, провести час. Так, раки, що чекає на раків цього грудня? Карта Маг, прекрасна карта. Місяць починається чудово, динамічно, ініціативно. Місяць починається з якоїсь такої, знаєте, супервідповідальності раки. Десь вам доведеться взяти на себе відповідальність, керувати якимись процесами, можливо, щось організовувати, чи якийсь захід, чи якесь свято, чи якусь рутину, чи якісь робочі процеси, чи взагалі організувати якось своє життя. Маг – це та карта, коли ви керуєте, коли ви заправляєте, коли ви десь керуєте або прямим способом, або навіть там, знаєте, непрямим, десь можете вдатися навіть до маніпуляції. Обережно, звичайно, щоб ця карта не програлася так, ніби десь вами маніпулюють. Хоча, знаєте, є така фраза, що якщо вам здається, що вами не маніпулюють, <laughs> вітаю, ви в хороших руках. Так ось, ця карта – це тоді, коли доведеться контролювати, це коли ви можете направляти хід подій так, як ви хочете. І, будь ласка, скористайтеся цим періодом, скористайтеся цією можливістю. По магу дуже круто навіть візуалізувати, загадувати бажання, питати, просити у Всесвіту підказки, чи просити у Всесвіту виконати якесь своє бажання, загадувати. До речі, у нас цей місяць, грудень, розпочинається він з нового місяця, з молодика, з новолуння, якщо так калькою перевести. Ми цей місяць знову живемо, як і у листопаді, ми його живемо, коли місячний календар з календарем датами синхронізується. Тобто у нас 1 грудня буде новий місяць, 15 грудня у нас буде повня, повний місяць, і потім уже перед Новим роком у нас знову чекає новий місяць. Ми на зростаючому місяці, на новому місяці, на молодику. Ми з вами входимо в новий 2025 рік.
Це взагалі обіцяє те, що буде доволі динамічний у нас такий грудень. Це подія не дуже часта. Вона трапляється, не те, щоб вона відбувалася от супер рідко чи ніколи не відбувалася, але все ж таки не так часто, тому що зазвичай у нас в місяці новий місяць і повня. А це у нас цілих три астрологічних події. Так, подивимось, що ще принесе ракам. Тобто, знаєте, сміливо загадуйте бажання і спрямовуйте туди життя, куди ви хочете. По магу у вас це обов'язково вийде, бути магом і чудотворцем свого життя. Знаєте, карта ляже так, як ви її покладете. Дуже мені подобається стрічка з цієї пісні, прям вау, вона мене надихає. Так, що ще принесе ракам цей грудень? Раки для вас. Королева кубків, це ви, раки. Це також можете бути, до речі, ваша і подруга якась знайома, це може бути скорпіон, це може бути рибки, це може бути ви, рак. До речі, карта може програтися і так, і так. Може програтися або-або, може програтися так і так. Розклади спільні, але все ж таки будуть резонувати на різних рівнях. Якщо це ви, раки, вам потрібно зробити акцент на собі. Дійсно, тут послухати свої бажання, зрозуміти, а чого ви хочете. Можливо, тут ви якось будете розбиратися зі своїми почуттями, зі своїми емоціями. Вода – це все ж таки такі емоційні якісь почуття, глибокі почуття, глибина. Це також може бути, от якщо ви чоловік, також може бути дівчина, жінка, рак, риби, скорпіон, або жінка, до якої у вас є почуття, або яка має почуття до вас. Це також може бути жінка, дівчина, яка працює з емоціями, або така доволі творча. Це може бути також зв'язок з рідинами, може бути медсестра, може бути, до речі, таролог, астролог також, тому що це емоція. Так, що ще принесе ракам? Раки, що ще вам принесе цей грудень? Король Пентаклів, скільки у вас людей? Ось, до речі, перед цим також робили розклади, дуже багато, знаєте, придворних арканів виходить. Це коли королі, королеви, пажі, рицарі. Знаєте, мені здається, що грудень він не буде самотнім, тому що наш наступний рік, 2025, він виходить під арканом відлюдника. Я вже, до речі, в себе в інстаграмі розповіла про енергії наступного року. Ви вже десь кругом чули, читали, що 2024 рік був роком карми, то яким ж буде 2025, а це буде рік відлюдника. Я розповіла детальніше в інстаграмі, і я взагалі залишаю під цим відео посилання на всі свої мережі. Там я буваю, розповідаю вам щось цікавеньке. Ну, звичайно, якщо вам цікава ця тема, якщо вам взагалі цікаво бути в цьому просторі, можете доєднуватися, поспілкуємось там з вами.
Ось, і 2025 рік він буде під арканом відлюдник, і, можливо, ми <laughs> це передчуваємо і вже, знаєте, багато єднаємося, багато спілкуємося, тому що дуже багато в розкладах виходить придворних арканів. Так, і це у нас чоловік. Це у нас чоловік може бути телець, діва, може бути козиріг. Це у нас може бути, до речі, людина просто навіть за знаком зодіаку, або за асцендентом цих знаків, або за характером чи за професією. Може так проявлятися як людина такого характеру, якого трошки впертого. Це люди приземлені, це люди, які мають справу з фінансами, це люди, які мають справу з землею, землевласники, можливо, якісь, можливо, мають свою нерухомість, можливо, це ваш начальник, чи, можливо, це якийсь ваш радник, чи, можливо, людина, яка от має свій бізнес, але людина така більше врівноважена, спокійна. Ось, можливо, це ваш партнер, чоловік чи батько. І ця людина, вона зазвичай, знаєте, повертає нас до такого ресурсного стану. Я дуже люблю пару вода плюс земля в просторі, чесно кажучи, я сама вода, так як ви, раки. І, знаєте, ми дуже емоційні, і земні люди, вони нас трішки заземляють, а ми, люди-водички, ми так живемо землю, роблячи її родючою, роблячи такою життєдайною, щедрою її. Тому це може бути якась, знаєте, коли людина вам подарує більше спокою, більше стабільності. Десь, можливо, ця людина вам дасть фінансову пораду або допоможе фінансами. Ось, чи це якось буде, знаєте, якась користь від цієї людини. Неважливо, моральна, матеріальна чи якась підтримка. Але я, наприклад, люблю земних людей. Так хочеться ще, тому що багато придворних арканів. Давайте ще з цієї колоди. Десятка кубків. Це у нас дуже хороша карта. Карта сім'ї, карта свята. Можливо, дійсно, це ви тут єднаєтеся і ви знаходите свого партнера, або у вас покращення у стосунках. Це може бути свято, може на весілля поїдете, наприклад, або на свято якесь, або це може зустріч час із сім'єю, з родиною. Якщо це навіть не кровні родичі, може бути якийсь час святкування, проведення часу з тими, хто, знаєте, вам як рідні, з близькими людьми, друзями, яких ви вважаєте мало не своєю родиною. Це взагалі дуже хороша карта, це карта емоційного комфорту, карта такої кульмінації, карта піднесення, карта, коли ми можемо своїми здобутками поділитися з кимось. Можливо, дійсно ви тут чи на весілля якесь, чи ви організовуєте якесь сімейне свято. От напишіть, будь ласка, як це у вас програлося. А ми з вами перейдемо до наступної колоди. Це у нас таро сучасної відьмочки. Давненько не було на ютубі цієї колоди, але вона є часто в інстаграмі. <laughs> Давайте подивимось. Так, Що ще принесе ракам грудень 2024 року, раки, для вас? Що це буде? Семірка мечів, а це у нас карта такої хитрості, знаєте, можливо, десь вам доведеться кудись втікати, або, знаєте, звідкись йти, або їхати таємно, щоб ніхто вас, наприклад, не побачив, щоб ніхто не знав про щось, наприклад. Але обережно, щоб ця карта не програлася в іншу сторону, тому що там десь в людних місцях, можливо, якесь слідкуйте за своїми речами, тому що це карта хитрості, це карта чогось прихованого, це карта крадіжки. Будьте обережними, <laughs> повторюсь, слідкуйте за своїми речами. Ось. Але ця карта каже також, знаєте, бути насторожі, не ловити гав, щоб і вас не перехитрили також. Але якщо ви десь захочете, знаєте, вислизнути звідкись, можливо, з якоїсь вечірки піти так, щоб вас ніхто не побачив, чи якось <laughs> піти, знаєте, по-англійськи, то у вас це вийде по цій карті. І знаєте, ви по цій карті також бережіть інформацію також, тому що мечі – це інформація, бережіть свої ідеї. Якщо ви, наприклад, відчуваєте або розумієте, що хтось може там чи вкрасти вашу ідею, чи реалізувати її раніше, то також будьте обережними і не віддавайте <laughs> цю всю інформацію, так не забагато діліться з тими, з ким ви не довіряєте, кому ви не довіряєте. Ось так от. Але якщо, наприклад, ця карта щодо вас реалізується, і мені зараз це прийшло в голову, якщо ви, наприклад, з якимись перешкодами стикнулися у грудні, то знайте, що можна проявити хитрість, що можна піти в обхід, що можна от не тільки отак піти, да, прямо, а подивитися по сторонам, що, де, як я ще можу зробити. Так, що ще ракам принесе грудень цього року. Раки, для вас. Четвірка пентаклів. Дійсно, це у нас карта, знаєте, і тут на дні колоди ще також сліжка і збір інформації. Ось щось мені здається, що дійсно ви зберігаєте якусь чутливу інформацію, зберігайте свої дані, зберігайте свої секрети, зберігайте свої ідеї і своє майно, свої фінанси. Також це карта, коли ви бачите, тут сидите на своїх фінансах, на своїх ресурсах. Це хороша фінансова карта, ця карта не передбачає ніяких втрат, але ця карта не передбачає дуже великих також прибутків. Вона говорить швидше про стабільність. Можливо, десь ви тут заощаджуєте кошти, можливо, ви десь тут хитрите, десь, можливо, вас хочуть якось там сказати, що ви потратили більше, а ви вирішуєте схитрити і бути більш економним, чи якось навпаки Схитрити, зробити якісь класні пропозиції і збагатитися, щоби зробити якісь відкладення. Ця карта нас попереджає, що багато імпульсивних якихось трат робити не потрібно, грошей у вас вистачить і ресурсу у вас вистачить на все, що ви захочете, але треба розпланувати все так, знаючи, що от не буде якогось дуже такого різкого додаткового збагачення от зараз, у цей період часу. Можливо, краще ці гроші відкласти, можливо, краще зробити собі якісь збереження. Можливо, по цим двох картам зробити збереження, про які навіть ніхто не буде знати. От вам там по магу прийшли кошти чи якісь там кошти в подарунок, а ви їх десь сховали, відклали і знаєте, на що їх використати потім. І знаєте, про ці кошти ніхто не знає. Так, що ще принесе ракам? Ще одна карта з цієї колоди. Раки. Що грудень принесе раком? Це у нас карта закохані. <laughs> До речі, може також бути з тією комбінацією трошечки ревнощів, знаєте, a little bit of spice, трошечки-трошечки такого перчику, перчинки додати по хитрості. Це карта партнерства, це карта взаємодії з людьми, це карта взаємодії романтичної, це карта взаємодії дружньої, це карта, якщо вам там не актуальна романтична взаємодія, це можуть бути навіть робочі, партнерські стосунки, це може бути побачення, може бути зустріч з кимось, якщо ви самотні, якщо ви не самотні, це може бути покращення, наприклад, стосунків. І якщо навіть десь були якісь ревнощі, якісь хитрощі, то у вас є шанс примиритися, у вас є шанс покращити ваші стосунки, якесь мати взаєморозуміння і, знаєте, взяти із іскри, розпалити ось це от вогнище, розпалити багаття. Так, а у нас з вами ще одна колода і ще буде оракул сьогодні догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Він вам уже знайомий, хто не вперше на моєму каналі. Так, а хто вперше, пишіть, якщо вам взагалі подобається підбір колод. Мені дуже приємно і цікаво. Я дуже люблю різні колоди, в мене їх багато. Можливо, навіть напишіть, чи вам би було цікаво зробити огляд на мої колоди. Так, це у нас Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Її також давно не було на YouTube-каналі, вона така святкова. Так, ну для мене вона така, як Great Gatsby. <laughs> Так, подивимося, що ще.
Принесе ракам цей грудень для вас, раки. Двійка жезлів – це у нас карта вибору, карта вагань. Можливо, дійсно там тема ревнощів мала місце бути. Ви можете обирати між двома претендентами, можете обирати між двома якимись варіантами розвитку подій, можете обирати між двома проектами, між двома місцями роботи, можете обирати між двома, наприклад, нарядами чи двома місцями, де ви збираєтеся провести, зустріти 2025 рік. Тут на картинці, на карті, як вона промальована в цій колоді, бачите, дівчина, вона так копорсається у сумочці, вона бере одну помаду, інша помада залишається. От ви вибираєте. Можливо, це не поєднання одного і іншого, це більше вагання і думки, коли ви обираєте. Але по цій карті вибір вам все ж таки доведеться зробити. Це, можливо, такі, знаєте, періоди, коли ви ставите собі запитання, коли ви навіть в голові у себе приміряєте на себе ту чи іншу роль. А як би я себе почувала, проживаючи в цій країні? А як би я себе почувала, якби я змінила стиль? А як би я почувала себе там блондинкою, як би я почувала себе брюнеткою, як би я почувала себе, якщо я би повернулася в найм на роботу, як би я почувала себе, якщо би я, наприклад, почала свій власний бізнес, як би я себе почувала з цим чоловіком чи з тим чоловіком, чи жінкою. Я бачу, в мене різна аудиторія є, там, і ви якось приміряєте. Оце може, знаєте, таке бути, чи те, чи те я хочу, так, що ще принесе. Це коли у вас наче все добре, але ви задаєтеся питанням, а що далі? І отак ще поки в голові прикидаєте, що я робитиму. Плануєте, <laughs> передплан робите. Так, що ще ракам принесе цей грудень, раки для вас. І це карта правосуддя, і, можливо, дійсно ви завершуєте якусь судову справу, можливо, ви тут щось зважуєте. Але по цій карті зазвичай життя змінюється, і ви перед змінами якимись великими, перед якимось рішенням, перед вироком, <laughs> декого може дійсно програтися як судове рішення, судовий вирок, можливо, хтось був присяжним і йому потрібно було винести цей вирок, таке також може бути. Але от перед змінами якимось по правосуддю, коли ваше життя зміниться, ви можете трошки повагатися. Але ця карта, вона каже, що будуть вестися обліки усіх ваших справ. Тобто все, що ви будете от робити, да, підбивати підсумки і планувати новий свій рік, воно все не буде безслідно. Ви розумієте, що зараз ви на порозі якихось таких великих змін. Це така карта ще карми, кармічна. Не люблю слово кармічна, але вона така трішки є. Так, що ще, наостанок ще карту для вас, що ще принесе ракам Цей місяць. І це трійка кубків. Прекрасна карта. Це у нас карта дружби, карта, коли ви, можливо, зустрічаєтеся з подругами, з коліжанками, можливо, це якийсь корпоратив, чи дійсно це сумісна подорож. Ви можете зустрітися з якоюсь компанією, просто відпочивати. Ця карта означає гарні новини. Можливо, ви десь не могли визначитися, куди ви їдете, і ви нарешті зустрічаєтеся з подругами. І тут ще це буде емоційно дуже круто і емоційно дуже наповнено, буде ігристе. Я не можу не показати тут дно колоди, я вже його побачила, дуже красиво воно тут промальовано, туз кубків, це емоції, це коли емоції через край, дуже хороша карта, це приємна зустріч, приємні новини. Можливо, ви отримаєте, знаєте, підете в якийсь цікавий заклад, чи в якесь нове цікаве місце, чи от просто там на каву зустрінетеся в якийсь заклад дуже з красивою атмосферою. Це ще також святкування, можливо, це вже корпоратив, чи святкування, чи ви влаштовуєте, наприклад, якийсь захід і розумієте, що ви в подальшому також можете ці заходи, наприклад, влаштовувати. Дуже можливо, раки, ви такі емоційні, ви можете об'єднувати, ви можете відчувати інших людей, і це дуже круто. І ще наостанок подивимось для вас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і подивимось, яка практика буде сприятливою для раків на цей грудень. Раки, для вас це синхронізуватися з місяцем. <laughs> Не дарма я вам розповіла про те, що цей місяць ми живемо так за календарем, коли місячний з датами у нас синхронізується. Що це означає? Це у нас з першого числа новий місяць, зростаючий місяць, все оживає, енергії оновлюються, і ми можемо там до 15 грудня у нас місяць зростаючий, ми можемо загадувати бажання, ми можемо робити різні техніки на примноження всього, чого ви тільки захочете. Якщо ви хочете підстригати волосся, воно буде рости швидше на зростаючий місяць. Якщо ви хочете більше фінансів, є практики, коли ви, наприклад, грошові купюри або якийсь свій вішліст ставите на вікно під такий хороший, яскравий, зростаючий місяць. Ось на повні обережно, тому що емоції переповнюють, а на спадаючий місяць перед Новим роком дуже добре очищувати свій простір, дуже добре позбавлятися від всього непотрібного, дуже добре робити прибирання, дуже добре от взагалі позбавлятися від чогось, старих установок, всі практики. Якщо ви хочете залишити в 2024 році, грудень просто для цього ідеальний, тому що у нас іде спадаючий місяць, а перед самим Новим роком, перед датою у нас буде знову новий місяць, знову молодик, і ми знову можемо загадати сильне бажання на зростаючий місяць. Ну круто, круто. Раки, тим паче ви у нас люди, які Поєднані <laughs> з місяцем, ви у нас ходите під впливом місяця. Це прекрасне, чарівне, емоційне, мінливе світило, яке тішить нас щодня, яке ми можемо спостерігати за його змінами. Ми можемо просто бути з ним так би в конекті, тому що місяць у нас впливає на всю рідину, яка є у нас на планеті Земля. Ми складаємося з рідин, припливи, відпливи, як ми відчуваємо затемнення, як ми відчуваємо новий місяць, повний місяць, а ви це відчуваєте X10, тому що ви, раки, ви під впливом місяця. Тому, знаєте, дуже вам круто буде взагалі по життю взяти цю практику і подружитися з місячними циклами, і, наприклад, навіть відслідковувати там раз в 2 дні приблизно місяць змінює знак і може змінюватися ваш настрій, фокус уваги. На вас це буде впливати ще сильніше. І, наприклад, поцікавившися цим, ви можете більше себе розуміти і сплановувати якось свій місяць. Я вам бажаю прекрасного місяця, я вас вітаю з прийдешнім новим 2025, уже не віриться, роком. Я хочу побажати миру найперше нашій країні, хочу, щоб ми колективно побажали миру нашій країні, здоров'я, Божого благословіння нашим захисникам і миру також в кожну домівку і в кожне серце. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимось на нових розкладах. Па-па!